З 2022 року День молоді в Україні святкується 12 серпня. Відтепер саме в Міжнародний день молоді. Цього дня працівниками Центру культури та дозвілля було представлено виставку фотографій молодого та талановитого фотографа Акерману Аліни Багнич. Оформлювач виставок Центру культури та дозвілля Галина Грошева розповіла про сьогоднішній захід. Сьогодні представлені фотороботи фотографа Аліни Багнич. Будь ласка, розкажіть, що це за роботи та чому саме сьогодні, у День молоді, вони представлені?
Я хочу сказати, що ці роботи повинні були у нас виставлені бути на 8 березня. З такою обстановою, що у нас таке становище, війна, ми не змогли показати ці роботи. І сьогодні таке на свято День молоді, ми вирішили виставити ці роботи у сквері Михайловському. Тут роботи дуже цікаві. Вона фотохудожник, в неї дуже велика уява. Якщо подивитися на фотографію, можна побачити, що вона знімала і на природі, вона знімала біля фортеці, вона знімала біля річки, біля моря, біля нашого лимана.
За кожною фотороботою подія, історія, спогади, різні люди, веселі, безтурботні, сповнені. Хтось розслаблений та природний, хтось витримує образ та настрій усієї композиції. В одних відображена радість та емоції, в інших простежується ідея, думка, натяк та півтони. Поспілкувалися із спостерігачем фотографій. Андрій, як вам роботи? Що вам сподобалося більше за все?
Мені подобаються картини, які сьогодні були представлені на виставці. Вони дуже цікаві, дуже кольорові, дуже яскраві, емоційні, дуже наповнені енергією красоти жінок.
Коли ви бачите такі фотографії, у вас з'являється бажання брати фотоапарат та фотографувати красивих, вродливих жінок?
Насправді я не фотограф, але дуже гарно і дуже надихають ось ці картини, і є бажання навіть фотографувати, брати камеру до рук та знімати чудові картини.
Добре, ви часто робите світлини, наприклад, фотоапаратом свого телефону, смартфону?
Так, я дуже люблю робити селфі, я дуже люблю знімати природу, я дуже люблю фотографувати якісь певні моменти. Це життя, і це треба започаткувати, щоб було що згадувати.
Працювати з Аліною легко, адже вона допомагає розслабитися та налаштуватися. З нею можна відволіктися та посміятися, та нарешті перестати боятися камери. Кожна творча особа має музу і натхненника. Нещодавно Аліна стала мамою, і тепер я напевно знаю, хто стане її найулюбленішою фотомоделлю. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.